Оце в нас пачка з початку лютого. О, я вже знаю, що це. Це мій бідолашний World Trigger, котрий мені і викинути шкода, і збирати я не знаю, чи є далі сенс. Ну, тому що от стопудово, ну от подивімось. Подивімось, ну да, ну це ж скільки томів уже історія просто, ну, не рухається нікуди з цієї тренувальної бази. Ну скільки ж це можна робити? Ну. О, і оце от третій том Антенгая. Ой, як завжди, з усією серією, щоб перекладати назви, ну, треба японську знати просто як боженька. Я не знаю, я можу перекладати це лише суто так умовно. Оце от, здається, щось таке, як спіраль спогадів або щось подібне. Точно не скажу, я ж кажу, я навіть не певен, що це пересічний японець зможе це зрозуміти нормально, тому що, мені здається, тут дуже багато щось від класичної японської, щось страшне. Тобто, насправді пофігу, як воно там називається, це от третій том. І оце от точно останній. Оце от я точно пам'ятаю, що про нього казали, що це останній у серії. Ой, а тут якось нічого не написано. Просто раз і отак от закінчується. Щось якось дивно. А, ось, Атогакі. Тобто це да. Це просто, це вже кінець. От післямова. І оце вже кінець всього цього. Ну, я не знаю, якщо я почну зараз все гортати, це ж я гортатиму до ранку. Ну, воно дуже красиве. Це просто без сумніву, без жодного, це краса. Так, а це отут от. А, ось ця картинка, що мені дуже сподобалась. Дивіться, яка вона гарна. Да, це вона тут, у третьому. Ну, я не знаю, що тут сказати. Я історію, звісно, ще не досліджував, не було коли. Там якісь і досить химерні для мене повороти, мабуть, є. О. Але візуально це просто капець яка насолода.
На. Краса неймовірна. Нам треба більше таких видань. Це точно. Це Тавава по понеділках, синє видання, 12-й том. Запечатане, тому знов я нічого вам не покажу. Аж поки не зберу їх всі і потім покажу все. О, ось Клеватесс 6-й том. Оце от був останній в попередньому виданні. От. А сьомий тоді вийшов лише в цифрі. І от сьомий в новому виданні, в оновленому, від іншого видавця. Ось він, здається, вже був анонс на нього. Він чи в квітні, чи колись там виходить. Слава Богу, бо історія класна, автор класний. Так, а це ж, ну да. Я ж це просто все бачив. Я саме оцей том в попередньому виданні і показував у своєму огляді. Можете там подивитися у мене. Це в нас їхня утриманська величність, 22-й це крайній виходить. Тут теж дуже довго. Я цю серію не показував, тому що там... А що її показувати? Я не був готовий до цього. Про неї треба окремо розповідати, і я поки не готовий це робити. Тому я її поки що збираю, а потім колись розповім свої враження загалом. Ну, і сподіваюся, що і сам почитаю, тому що я десь там застряг давно вже. От. Знов таки не хочу собі псувати. Хоча, поки я дочитаюсь до кінця, то <laughs> може вона і закінчиться. Це в нас який? Четвертий том «Перелітні птахи та равлик» від Макото. Отого прикольного дядька. Я гадаю, що це такий дядько. Малюнок в нього просто клас. Спочатку я отож, ну, познайомився я з ним, коли взяв ото мило торгівця котами. От, класна історія.
Потім я брав у нього ще... Ой, я не дотягнуся зараз показати вам. Доджінші я його брав. Я нарешті побачив, як виглядає друковане доджінші справжнє. Ну, воно фактично такого формату, тільки там отака тонюсінька книжечка. От. І оце от третій твір, котрий я у нього взяв. І нарешті, що в нас тут? Це в нас Червиве людство. Це вже п'ятий. Ох ти. Я прочитав перші два, закинув, да? Угу. Це вже п'ятий. А ну-ка, покажіть мені. Чи тут, чи тут, чи тут. Ні. Не пишуть, що це кінець. Хоча, ну вони зараз в кожному томі пишуть оце от як наче кінець, ну це може і не кінець. Хоча сцена виглядає так якось схоже на хеппі-енд. Чикюва япарі уцкушіна. А земля справді красива. Може і кінець. От, може бути, що це кінець. А ну. А, ну, ось щось кажуть, що це останній том. Да? Так це останній виходить. А ну, серйозно. Не знаю, що сказати. Здається, це так. Це останній том. Тобто 5 томів, да, в серії. Ну, власне, я не проти. Якщо історія нормально там закінчилася, ніяк не прискорено, не вимушено якось, а нормально, так воно і класно, що небагато. Оце в нас Драконка Рурі. Ну, або можна... Я не знаю, я думав Рурі Драконич, Рурі Драконько. Ну, потім поспілкувався з товаришами і зупинився на простішому. Драконка Рурі, скажімо так. Я попередні томи не показував, тому що вони теж в мене у нерозібраній оцій от осінній купі. Я не знаю, чи варто зараз розповідати про це. Мабуть, ні. Давайте я відкладу на потім. Просто разом все покажу. О! Це в нас крайній том. Ну, звісно ж, Кайджу номер 8. Я теж тишком-нишком потайки від вас почав його купувати восени. Власне, я коли ото взяв Грім грімний, рай-рай-рай, от, і коли мені сказали, що він трошки нагадує Кайджу номер 8, я зацікавився, подивився і <laughs> почав брати і Кайджу теж.
Взагалі не читав, почитав там лише пробник на початку. Мені здалося, що непогане. Це, я не знаю, я не знаюся на жанрах, це сьонен, це сейнен, що це таке? Бойові пригоди, мабуть, сьонен. Ну, от тепер я беру і це. От такі справи. О, прикольно. Так. <laughs> Ну, я люблю авторів з почуттям гумору. Це завжди прикольно. А видання найдешевше, да? Це от у нас Шіншо. Такий папір, ну, самий звичайний, знаєте. Найзвичайнісінький. Газетний. Ну, гаразд. Я не прискіпуватимусь. Так, це в нас що? MURCIÉLAGO, крайній том, 26-й. А оцього я не люблю, коли отак от роблять оці от перебільшення. О Боже. Як я вдало відкрив. Ай. <laughs> Обожнюю. О. Діти, не сидіть довго за комп'ютером. Як завжди, це от бонуси фансервісні. <laughs> Да. Це наше майбутнє. Або ще гірше щось. О, дівчина мого друга. Шостий. На кінець не схоже. Та що ж таке? Ти подиви, подиви. Прямо не знаю. Прямо небезпечно якось все розкривати. О, це в нас «Кохані без досвіду». П'ятий.
О, це в нас Дурепа о 26-й, да? Другий том. От я перший, здається, дочитав до кінця і хотів дізнатись, куди ж історія далі поїде. Я ж дочитав? Наче дочитав. Це вони, я не пам'ятаю, де, в Таїланді чи де там. Куди вони втікли з Японії. Ну, добре. Окей. Не кінець. Коли буде третій? Що я не бачу? Восени, да? Так. Ага. Ну, почекаємо, куди ж ми дінемось. Сподіваюся, коли воно вийде, ми досі будемо тут. Так. О, Убрані самим світом. П'ятий том. Нагадую, що це манга від художника Ексарму. От анімація була просто капець яка страшнюча. Руки треба повідривати тим, хто нею займався. Оце от 3D-шна. А от художник сам, ну класний же ж. Ну, просто з власним стилем. І історія тут така дуже душевна, приємна, гарна. О, оце от ось і четвертий Ghost Fixers. Гі-гі, мені подобається. Так, ну, коротше, тут X-файли якісь. Так не дуже зрозуміло, що відбувається. Добре. Це в нас, нагадую, манга від автора. Ой, як воно там у нас називалось? Офіційної ж назви нема. Відтворення літньої пори. Чи відгомін у нас його там називали. Ну, це от його наступна манга. Так. О, дивіться. Нарешті. І Йоцуба. Оця серія називається І Йоцуба. Йоцубато. Ну, власне, що тут можна сказати? Оце от, мабуть, в мене. Я точно зараз не певен, от не певен, але дуже сильно здається, що це в мене найстаріша тривайка. От вона почала виходити у 2003-му.
Розумієте? І оце от щойно вийшов 16-й том. Тобто воно там виходить раз на 2, на 3 роки, на 4, не знаю. І поступово оце виходить вже з 2003 року. Ну, цю серію знають в усьому світі, там навіть, здається, і поляки видавали переклад. От. Що тут прикольно, що оце от одна з двох найперших моїх манг японських, котрі я купив. Перше я купив Гелсінга, ну тому що я просто знав, що це таке. А оце от я взяв саме тому, що його радили для вивчення японської. Ну, типу, тут мова така нескладна, тобто легко розуміти. Ну, в принципі, це досить таки правда. От. Але, власне, я його давно вже беру не для того, а тому, що воно просто прикольне. Воно таке простеньке про цю дівчинку, тобто це slice of life, такий родинна комедія. Ну, про дітей ви знаєте, оце от, воно завжди прикольне, смішне, кумедне, як воно там оце от вчиться жити. Що залишається? Пам'ять чи спогади? Це ж не кінець? Ні, продовження буде. Просто, ну справді, хто ж при своєму розумі оце от припинить серію, котра годує все життя? Ну, скажіть. Тим паче, що якогось логічного завершення у неї не має бути. Це можна безкінечно. Так, ну, отже, нарешті я розібрав з вами усе, що тут було, крім отого найголовнішого. От зараз будемо дивитися його. Так, трошки приберу, щоб світла більше було. Де воно тут? О! Ось що я хотів із вами подивитися. Та-дам! Норагамі. Оновлене видання. Що можна сказати? Я не знаю, знов-таки, я не дотягнуся зараз до оригінального видання. Ну, точно можу сказати, що тут трошки більший формат, там був найменший оцей от шіншо, а тут уже B6. Ну, але мені, в принципі, шкода, що не більший, що не А5, скажімо. Я би краще би взяв би А5. Ну, вони вирішили чомусь отак от. Власне, ну, начебто немає жодного сенсу мені знову його купувати. Але все ж таки, ну, все ж таки цікаво, це по два в одному, да, здається.
І я оце взяв от перший. Нагадую, що замовив я його ще ото в грудні. Тобто я довго не міг його подивитися. Я замовив перший, щоб взагалі побачити, що воно таке і чи варто мені брати його іще раз. Ну от зараз ми і подивимось разом. Чи варте воно того. На дотик воно таке приємне, оця от шерехата обкладинка. От. А як тут буде, наприклад, ну ось от це була обкладинка першого тому. От. А чи будуть тут, цікаво, малюнки з обкладинок? Бо ну, в оригінальній серії там дуже цікаво було дивитися і на самі обкладинки. Тобто вони всі самі як витвір мистецтва. А що ми маємо тут? А власне, нічого ми тут і не маємо. Дивіться. Абсолютно звичайний папір. Жодних кольорових ілюстрацій. Тю. Ну, тоді я не знаю навіть. За винятком того, що трошки більший формат, в принципі, розкривається він, ну, не ідеально, але краще, звісно, ніж Шіншо. Ну і за винятком того, що я, в принципі, люблю отакі от два в одному. За винятком цього тут нічого особливого. Тут навіть нема жодних кольорових ілюстрацій, навіть нема оригінальних обкладинок в кольорі. Ну як так? Чесно, я розчарований, я не знаю. І що мені тепер робити? Брати його чи не брати? Потім шкодуватиму, що не взяв, а візьму і думатиму, а на що воно мені? Тю. Я не знаю. Я, чесно, сподівався на більше, на щось. Ну, ціна, в принципі, в нього така, що там можна було здогадатися, що нічого особливого не буде. Тобто воно коштує як фактично два звичайні томи, як два танкобони. Але все одно якось для такого видання були сподівання на щось більше. Ну, я не знаю. Мені, ну, я би їх взагалі-то охоче і взяв би. Просто що у мене давно вже проблема з вільним місцем в хаті. Я просто не знаю, куди їх всі тулити. Тому я ще подумаю. Напишіть мені, що ви про це думаєте.
Ну, отже, слава Богу, я цю купу розібрав. Може, колись дійдуть там наступним разом руки і до осінньої купи. Вона набагато більша була за цю. Там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім коробок. 8 коробок з літа ще не розібраних. Там є що подивитися, там багато чого цікавого, багато чого нового, але от бачите, все ніяк руки не доходять до цього. От, дякую вам, що ви все це дивилися, мучилися зі мною. Побачимось!